Яка найзагадковіша подія, пояснення якій ви не можете знайти, сталася у вашому житті? Моїх батьків знайшли мертвими 5 років тому. Причина смерті – вогнепальні поранення. Поліція негайно визнала це самогубством, але місцева газета в маленькому містечку, де вони мешкали, не опублікувала звістку про їхню смерть. Мені не дозволили побачити їхні тіла, а поліція не надала мені копію повного звіту. Тож у мене залишилось багато питань, на які я, напевно, ніколи не отримаю відповідей. Коли мені було близько 18 років, ми з другом подорожували Європою. Одного разу забрели на чарівливу тиху вуличку в Римі. Побачили там літнього безпритульного чоловіка, який сидів на землі. Він сказав нам, що зможе вгадати наші дати народження, якщо ми дамо йому трохи грошенят. Звичайно, ми погодились, і він зробив це. Чоловік назвав нам обом правильні дати народження. Ніколи раніше його не зустрічав і більше не бачив. Якось мені довелось зупинитись у квартирі свекрухи в Угорщині. Зазвичай я лягаю спати пізніше, ніж моя дружина. Перші пару ночей мені було важко заснути, тому що близько опівночі сусіди на горі починали розгулювати на підборах, що дуже дратувало. Це старий багатоквартирний будинок, побудований ще за комуністичної епохи. Стіни у ньому неймовірно тонкі, тож я навіть чув, як на підлогу падають маленькі предмети. Я сказав дружині, що це схоже на падіння маленьких пластикових гудзиків. Вона дивно глянула на мене і сказала, що її племінниця не любить спати в тій кімнаті, бо її лякали звуки, що доносяться згори. Я сказав, що вона трохи перебільшує, що в цьому страшного. І думав так, поки дружина не сказала мені, що квартира на горі пустувала щонайменше останні 4 роки. Сусідка померла багато років тому, і вгадайте що. Вона була кравчиною, завжди гарно одягалась і ходила на високих підборах. До вашого відома, угорською я не розмовляю, тому жодним чином не міг дізнатись про це раніше. Коли мені було 10 або близько того, я залишився в бабусі на літні канікули. Одного ранку ми сіли снідати. Ледь торкнулися їжі, як задзвонив телефон. Бабця вийшла з їдальні, а я поплентався за нею, думаючи, що, можливо, телефонують мої батьки. Коли ми повернулися, більшої частини їжі на столі не було. Бабуся запитала мене, чи я їв, поки вона розмовляла по телефону. Я сказав, що ні. Вдома більше нікого не було, домашніх тварин немає також. Бабця просто списала все на те, що ми забудьки, і просто з'їли більше, ніж пам'ятали. Однак я абсолютно впевнений, що встиг відкусити щонайбільше 2 шматки тосту до того часу, як задзвонив телефон. Щомісяця приблизно 5 числа я отримую конверт рівно з $23. Без записки, без зворотньої адреси. Я розпитала сім'ю, родичів, друзів, двох колишніх мешканців цієї квартири. Ніхто нічого про це відом не відає. Він адресований не мені, але приходить на мою унікальну поштову адресу. Загальна сума отриманого зараз складає рівно $1886. Я щойно сховала усе це в коробку. Не хочу витрачати ці кошти на випадок, якщо вони прокляті.
На подвір'ї моєї бабусі завжди росли троянди, вона дуже їх любила. Бабця померла в грудні. Коли ми зібралися в її будинку на похорон, батько випадково визирнув у вікно, яке виходило на задній двір, і побачив, що розцвіла яскраво червона троянда. Квітка самотньо багряніла серед снігу. Тато зрізав її і поставив у вазу на кухонному столі. Всі пішли на похорон, а коли повернулися, побачили троянду на підлозі у вітальні. Поки ми були відсутні, в будинку нікого не було. Мій батько найзакореніліший раціоналіст, але він був переконаний, що його мати намагалась таким чином сказати йому, що з нею все гаразд. У нашій спальні є вбудована шафа. Приблизно місяць тому нашій кішці вдалося проникнути всередину, і я, мабуть, зачинив двері, не помітивши, що вона там. Згодом я почув, як вона нявчить, і відкрив шафу. Вона вистрибнула і пішла собі. Дурноверхий кіт, подумав я і зачинив дверцята гардеробу. Менш ніж через 5 хвилин я знову почув, як з шафи долинає нявчання. Відкриваю двері і, на мій подив, звідти знову вистрибує наш кіт і йде геть. Ми з дівчиною були приголомшені, адже в гардероб із зачиненими дверима потрапити ніяк неможливо. Ніхто з нас і гадки не має, як це сталося. Одного разу я повертався додому з роботи. Моя родина була на відпочинку, вдома нікого не було. На годиннику майже третя ночі. Я відчинив вхідні двері й почув радіо, яке протягом 2 секунд відтворювало музику, перш ніж його вимкнули. Я схопив ніж і перевірив кожен куточок. Нікого. Я не забобонний, але той випадок мені добрячих дрижаків нагнав. Не знаю, що це було. Мій сусід помер невдовзі після того, як у нього виявили рак підшлункової залози. У нас були квартири студії зі спільною стіною. Ми дружили, але він завжди скаржився, що я надто гучно вмикаю телевізор. Немає питань, я зменшував гучність щоразу, коли він просив. Наступного дня після його смерті я увімкнув телевізор. На екрані з'явився регулятор звуку і гучність стала зменшуватись. Я не торкався пульта. Спробував 2-3 рази збільшити гучність, але звук знову стишився сам собою. Ні раніше, ні після того такого не було. Я не злякався і не здивувався. Схоже, що мій сусід зі мною попрощався. Через день після смерті мого собаки я завантажила Skyrim. В грі є випадковий відсоток зустрічей, де вас може знайти тварина-компаньйон. Ніколи раніше за весь час моїх ігор цього не траплялося, але цього разу сталося. Мене знайшов бродячий пес. Я довго плакала. Раніше я працював охоронцем будівлі з максимальним рівнем захисту. У мене були нічні зміни. В усій будівлі було лише троє дверей, та лише одні використовувались регулярно. Інші двоє закривались на магнітний замок. Я не з тих людей, які вірять у привидів чи щось надприродне, але постійно чув звуки, наче хтось пересуває важкі предмети по підлозі в той час, коли там нікого не повинно було бути.
І я вже все був перевірив і увімкнув сигналізацію. Чув я це досить часто, тому перестав на ті звуки звертати увагу. Одного разу ввечері старший охоронець, хлопець, відповідальний за безпеку цієї будівлі та кількох інших, прийшов перевірити, чи я на своєму посту. Посеред розмови з ним і повідомлення про те, що будівлю прибирали та перевіряли щогодини протягом останніх 6 годин, ми почули шум. Він запитав, чому я не повідомив про те, що там хтось є. Я відповів йому, що звук лунає регулярно, і це, мабуть, проблема системи вентиляції чи щось таке. І тут ми чітко почули, як хтось закричав «срака», і звук раптово зник. Ми обидва перевірили будівлю від підлоги до стелі, там нікого не було. Перевірили шафи та під столами, і нічого. Він змусив мене зателефонувати до команди денної безпеки та сказати їм, що у нас є проблема, однак вони теж не змогли нікого знайти. Це серйозна справа, тому що інформація у будівлі була дуже конфіденційною. Нікому би не дозволили вийти, поки ми не знайшли б цю людину. Одного разу я сидів на дивані в своїй квартирі ввечері і дивився телевізор, заплющив очі і прокинувся в автомобілі, що їхав по трасі. Я дуже налякався, адже не пам'ятав, як сідав у машину, куди їхав і так далі. Я не пив і не вживав жодних наркотиків, не приймав ліків за рецептом. Найдивніше те, що я знав, о котрій сів на диван. Було близько 20-ї години. Я знаю це, тому що побачив час на кабельній приставці. Я дивився Deadly Sketch на каналі Discovery. Коли я прокинувся за кермом свого автомобіля, то виявив, що незрозумілим чином опинився у місті, що за 2 години їзди від мого дому. Я жив у північному районі Тампи, а машина була недалеко від Гейнсвіля. Годинник показував 20:38. Я не знав, де я, просто рухався по трасі. Тому на наступному повороті з'їхав, щоб трохи оговтатись і зрозуміти, що в біса коїться. Аж тоді до мене дійшло, де знаходжусь. Я не можу пояснити, чому покинув свою квартиру, перебував у автомобілі та виїхав з міста на північ без жодної причини. Тоді я був самотній і жив сам, і до сьогодні не знаю, що сталося. Я пережив автокатастрофу. Машину намотало на стовп з боку пасажира. Пасажиром був я. Від удару я втратив свідомість. Коли прокинувся, побачив, що від мого сидіння залишилось менше 4 дюймів, та я все ще сидів на ньому. Десь через 4 години, коли рятувальникам нарешті вдалося розкрити автомобіль, я пішов геть із невеликим порізом на згині пальця, легким струсом мозку та новим вмінням краще комунікувати з людьми. Іноді мені здається, що тоді я помер і прокинувся в сусідньому всесвіті. Я, мій тато, брат і сестра разом із нашими сусідами спостерігали за незрозумілим об'єктом, що летів у небі. Важко описати, але він був схожий на більш тьмяну зменшену версію сонця, яке рухалось на одній висоті в атмосфері, поки не зайшло за горизонт. Ми всі стояли на дорозі і спостерігали за цим близько 20 хвилин, поки об'єкт не зник з нашого поля зору.
Коли мені було 20 з хвостиком, я захотів навчитися усвідомленим сновидінням, щоб могти літати уві сні. Для цього слід було завести щоденник снів. Це був веселий експеримент, який тривав кілька місяців, не потребував грошей і майже не займав часу. В інтернеті є багато інформації на цю тему. Було весело цим займатись, я записав багато дивних снів у свій щоденник. Через деякий час мені таки вдалося побачити кілька усвідомлених снів. Це було неймовірно. Згодом я познайомився з однією дівчиною і закохався в неї. Якось вона порекомендувала мені хорошу книгу. Я, звісно, купив її та прочитав, будучи по вуха закоханим. Справа в тому, що я впізнав сцену в книзі слово в слово. Вона була надзвичайно точною та деталізованою. Я записав її в свій щоденник снів кілька місяців тому, задовго до того, як придбав цю книгу. Вона мала назву «Книга польотів». Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цим добрим людям та новій патронесі за фінансову підтримку. А чи стикалися ви з подіями, які важко пояснити? Напишіть в коментарях.